Всім привіт! Ви дивитеся серію відео «Це орган крихітко» про дивовижні музичні інструменти – органи. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки органної майстерності та дізнаємося, як виглядають органні ноти. Музичний текст можна записувати по-різному. Якщо ви візьмете ноти в скрипаля, вони будуть записані в одну лінію, на фортепіано – у дві. Гітарні часом можуть мати вигляд табулатури, джазові містити лише букви та цифри. В басо контінуо до нот приєднуються теж цифри. Тож як виглядають органні ноти? Зазвичай вони записуються на двох або трьох лініях. Верхня для правої руки, середня для лівої і, якщо присутня педаль, то вона буде записана на нижній лінійці. Переважно органні твори мають партію педалі. Проте, так як існують маленькі органи без педалі, то так само для них писалися твори тільки для рук. Звідки органіст знає, на якій саме клавіатурі грати? Адже їх може бути від однієї до семи. Часом композитори самі це прописують в нотах. Більшість творів розраховано на гру на органах від 2 до 3 клавіатур, адже вони зустрічаються найчастіше. Проте, коли записів таких немає, то органіст сам вирішує, як краще втілити задум композитора. Органіст все має продумати заздалегідь, на яких клавіатурах буде виконаний твір, прописати це, які регістри будуть увімкнені на початку твору, які будуть змінюватися в процесі гри. Римськими цифрами позначаються номери клавіатур, арабськими – номери регістрів. Дуже часто органіст сам не в змозі змінити ці регістри під час гри, тому що обидва руки його зайняті. Тоді на допомогу приходить асистент. Це музикант, який стоїть поруч з органістом під час виконання творів, слідкує за нотами і робить все, що прописано органістом в нотах. Дуже часто для зручності все, що стосується асистента, в нотах позначається кольоровими стікерами, щоб їх було видно заздалегідь. Часом регістри можуть бути прописані самим композитором. Зазвичай так робили композитори, які самі були хорошими органістами, які самі виконували свої твори і чудово розбираються в цих нюансах і можливостях органу. Так як кожен орган має свій індивідуальний і неповторний набір регістрів, то часто вказуються певні регістри, а часом саме групи цих регістрів. Якщо ж на органі немає відповідного регістру, то органіст шукає шлях, як найкраще втілити авторський задум.
Часто органісти приїжджають в інші міста і грають на нових для них інструментах. Що ж тоді робити? Адже все регістрування прописано для конкретного інструменту. До прикладу, він має 3 клавіатури, а вони приїжджають на інструмент, який має тільки 2 або навпаки 4. Для цього органісти завжди приїжджають хоча б на день, на два раніше до концерту і знайомляться з цими інструментами, з його можливостями, з його звучанням і прописують повністю нове реєстрування, тому що всі цифри є іншими. І навіть, до прикладу, якщо є регістри, які співпадають по назві, вони можуть дещо відрізнятися по звучанню. Орган – це інструмент, який вимагає великої попередньої роботи і планування. Сподобалось? Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!